Привіт, це Володимирівна. Сьогодні двадцять дев'яте листопада. Я на привокзальному риночку і пропоную вам дізнатися ціни на домашнє м'ясце у пані Наталії. Ось, друзі, дивіться, які чудові качечки по сто вісімдесят гривень. Дивіться, які жовтенькі, гарненькі, чистенькі. Просто приходите додому і готуєте. Індюшечка по сто вісімдесят, петушки і курочки по сто п'ятдесят гривень. Дивіться, які красунечки. А гусочка, гусочка по сто гривень за кілограмчик. Яйце сімдесят п'ять гривень, медочок квітковий по сто гривень за баночку, грушки по сто гривень. Можна тут також придбати насіннячко по двадцять п'ять гривень за баночку, фасолька по тридцять гривень стаканчик, час-, е, цибулька по сто гривень голландська. І часничок, дивіться, який, е, тут є, і шістдесят, і сто, і сто п'ятдесят. Так що, друзі, завітайте, будь ласка, на привокзальний риночок. Ви подивіться, яке таке гарне, свіженьке, домашнє м'ясце вас чекає. Ну чого купляти в, в супермаркетах якесь мило, якщо ось тут можна придбати домашнє, класне, якісне м'ясце. Все, завітайте, тут вас чекають.